Обраний президент США Дональд Трамп напередодні на прес-конференції розкритикував дозвіл адміністрації Байдена наносити далекобійні удари по території Росії. Його він назвав великою помилкою. Також Трамп поскаржився, що адміністрація Байдена не порадилася із ним, ухвалюючи таке рішення за лічені тижні до зміни влади.
Uh, but uh,
Утім, на уточнююче питання, чи скасує Трамп цей дозвіл після інавгурації, обраний президент відповів ухильно: можливо.
if you'd like to come, I'd like.
У Білому домі своєю чергою пояснили, рішення про дозвіл на далекобійні удари вони ухвалили до оголошення результатів виборів, тому не радилися із Трампом. Про це на брифінгу сказав радник зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Водночас, за його словами, усі рішення після виборів ухвалюють, лише узгоджуючи їх із перехідною командою наступного президента. Це підтверджують і майбутні посадовці із команди Трампа.
Uh,
Кандидат на посаду радника із питань нацбезпеки Майк Волц заявляв, що вони працюють із чинною адміністрацією злагоджено, як, цитую, рука і рукавичка.
if you'd like to come, I'd like. That did a lot of bad things.
Не думаю, що вони мали це дозволяти.
I don't think that should have been allowed.
Коли немає можливості і впевненості за кілька тижнів, чому вони взагалі не спитали моєї думки?
Not when there's a possibility, and certainly not just weeks before I take over. Why would they do that without asking me what I thought?
Я б їм не дозволив. Я вважаю, що вони зробили велику помилку.
I wouldn't have had them do that. I think that was a big mistake they made.
Ви скасуєте це рішення, коли обіймете посаду?
I might, yeah.
Можливо, так.
I thought it was a very stupid thing to do.